Paris, Paris – це не тільки столиця Франції, а ще і ось така пухнаста, дуже-дуже-дуже м'якенька ниточка для ваших светриків, кардіганів і шапочок. Це 100% синтетична пряжа, але дуже-дуже м'якенька і все рівно вона досить тепла. А в одному моточку 100-грамовому 245 метрів. Можна в'язати щільненько, можна в'язати не дуже щільно, навіть імітацію, як я говорю, светрика павутинки. Є ось більш щільніша в'язка, і ось тут на зразочку більш така рихла, де вільні петелечки. Палітра доволі таки багата, дуже є незвичні цікаві кольори. І дивіться, яка цікава пряжа. Ось такий червоно-чорний міланжик. Дуже-дуже буде гарно виглядати у виробі. Хочете замовити? Переходьте за контактами на нашому каналі.